Шановні колеги, депутати і запрошені, всім доброго ранку. Для проведення засідання постійної комісії обласної ради з питань бюджету та комунальної власності зареєструвалося дев'ять депутатів. Кворум для проведення засідання комісії є. На засідання постійної комісії запрошені перший заступник голови обласної ради Дзюбенко Олег Миколайович, перший заступник голови обласної військової адміністрації Остапченко Наталія Віталіївна, е, директор департаменту фінансів Венцель Віктор Тарасович, е, директор В Т В О, директор департаменту охорони здоров'я Донець Валентина Євгеновна.
Алло.
Талібан у нас вже десять чоловік.
Здравствуйте.
Так, більш у нас нікого з менеджменту військової адміністрації немає, і менеджмент обласної ради також присутній і з військової адміністрації.
Значить, без мене сьогодні ніяк.
У роботі комісії приймають участь працівники виконавчого апарату обласної ради, керівники комунальних і комерційних підприємств та установ Житомирської обласної ради. Шановні депутати, відповідно до статті тридцять п'ятої примітка один Закону України про запобігання корупції у порядку статті п'ятдесят дев'ять прим. один конфлікт інтересів Закону України про місцеве самоврядування в Україні прошу членів постійної комісії обласної ради під час розгляду питань порядку денного засідання комісії у разі наявності конфлікту інтересів самостійно повідомляти про наявність конфлікту інтересів. На розгляд е, постійної комісії, це, комісії виноситься шість питань. Пропоную порядок денний взяти за основу. Хто за даний порядок денний, порядок денний, прошу голосувати. Олександр Дмитрук за. Ліна Сергієва.
І не буде.
Віктор Мельник.
За.
Микола Григорович.
За.
Гундіча немає. Сергій Даняк.
За. Мене чутно?
Да.
Да, так, дякую.
Ну, слава Богу.
Ти красавчик.
Але Корка немає.
Поки не буде.
І бачить даже.
Дмитро Карпачов.
За.
Володимир Кропивницький.
За.
Тетяна Нікітіч.
Немає, вона обіцяла, не.
Валерій Напрієнко. Немає.
Немає.
Анатолій Павленко.
Не буде.
Валерій Прокопчук. Наталія Рибак.
За.
Андрій Руденький.
За.
Ігор Ходак.
За.
Константина Чепіцького теж немає. Також до порядку денного вноситься додаткове питання. Питання номер один про звернення К Н П «Госпіталь ветеранів війни» Житомирської обласної ради, що е, стосовно виділення коштів, яких не вистачає на придбання цифрового рентген, е, рентгенологічного апарату з програмним забезпеченням та облаштуванням робочих місць в розмірі п'ять мільйонів гривень. Тут просто не написано. Питання номер два. Про звернення К Н П «Обласна клінічна лікарня імені Горбачевського» Житомирської обласної ради стосовно ремонту ендовідеокомплексу.
Якщо немає більше пропозицій та зауважень, е, значить, е,
Порядок денний в цілому.
порядок денний е, е, в цілому. Я спочатку на додаткові проголосувати.
Додатково зразу давайте. В цілому разом з
В цілому.
Ну, в цілому,
додатковими.
Разом з, разом з, разом е, з е, основним питанням прошу голосувати.
за
Олександр Дмитрук за. Ірина Сергій, е, Віктор Мельник, Микола Григорович,
За.
За.
Сергій Деняк, Дмитро Кропачов, Володимир Кропивницький,
За.
За.
Валерій Прокопчук, Наталія Рибак,
За.
За.
Андрій Руденький, Ігор Ходак.
За.
Питання порядок денний проголосований в цілому. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання номер один. Про звернення К Н П «Обласна клінічна ліка- лікарня імені Горбачевської Житомирської обласної ради стосовно фінансування робіт по реконструкції приймального відділення К Н П «Обласна клінічна ліка- лікарня імені Горбачевської Житомирської обласної ради». Е, наскільки я знаю, в розмірі двадцять дев'ять дев'ятсот тисяч, двадцять дев'ять мільйонів дев'ятсот тисяч. Е, шановні колеги, є у нас питання чи пропозиції?
Та голосуємо.
Ставимо на голосування.
Ну, вже ж другий
Ставимо на голосування.
Скільки говоримо, скільки говоримо, да.
місяць уже товчемо.
Олександр Дмитрук за. Віктор Мельник.
За.
Микола Григорович.
Ну є ж, є ж були тільки питання, да?
За.
Микола Григорович.
Немає.
За.
Сергій Деняк. Дмитро Кропачов.
За.
Володимир Кропивницький.
За.
Валерій Прокопчук.
За.
Наталія Рибак.
За.
Андрій Руденький. Ігор Ходак.
За.
Дякую. Питання проголосовано. Питання номер два.
Дякую, запам'ятаю, добре.
Про звернення К Н П Житомирський обласний онкологічний диспансер Житомирської обласної ради стосовно виділення коштів на заробітну плату е, в розмірі п'ять мільйонів гривень. Е, питання, колеги? Ставлю на голосування.
Ні, давайте по чого не хватає людині? Ігор Іванович.
Ні, то ми ж
Ні, то ж ми обсудили.
Вибачте, ну ми ж проговорили. Скільки- Ще
спрямовуєш
Ми ж говорили.
хочемо поговорити про те, що вже говорили.
По п'ять.
Скільки?
Поки по
А,
Наталя Іванівна.
п'ять.
та я, я думала, що там на щось друге.
Ставлю питання на
Ні,
Ні, для чого ж ми
голосування.
воно щось
збиралися?
Для чого ж ми збирали?
друге, просто взяти і
По п'ять.
Давайте, голосуємо, да.
А.
Та тільки тут ми беремо на що там?
Олександр Дмитрук за. Віктор Мельник.
За.
Микола Григорович. Сер- Сергій Деняк.
За.
Я поняла, що
Дмитро Кропачов.
За.
Володимир Кропивницький.
За.
Валерій Прокопчук.
За.
Наталія Рибак.
За.
Андрій Руденький. Ігор Ходак.
За.
Дякую, питання проголосовано. Питання номер три. Про звернення К Н П обласний протитуберкульозний диспансер Житомирської обласної ради щодо виділення коштів у сумі один мільйон гривень для підготовки проектної документації з метою проведення ремонтних робіт під амбулаторно-поліклінічне відділення за адресою Житомирський район, С М Т Гур'єва, вулиця Бердичівська, шістдесят чотири. Колеги, питання ставлю на голосування.
Голосуємо. Голосуємо.
Олександр Дмитрук за. Віктор Мельник.
За.
Микола Григорович.
За.
Сергій Деняк. Дмитро Кропачов.
За.
Володимир Кропивницький.
За.
Валерій Прокопчук.
За.
Наталія Рибак.
За.
Андрій Руденький. Ігор Ходак. Дякую. Питання проголосовано. Питання номер чотири. Про погодження кандидатур з числа представників постійної комісії з питань бюджету та комунальної власності для формування е, акце- е, аукціонної комісії з продажу на аукціоні комплексу будівель за адресою міста Житомир, вулиця Київська, дванадцять. Шановні колеги, які у нас пропозиції? І будемо голосувати. Хто в комісію?
Мельник Віктора Сергійовича.
Мельника Виктора Сергеевича.
Все, Мельник. Нам
Один є.
Руденький давайте.
Руденький Андрій, два.
Дмитрук.
Ні, вже подождіть, тут вже слуги два вже.
Ні, да, слуги два не надо. Да.
Чого це не?
Та ні.
От і сам.
Давайте Кропивницького.
Крапивницького.
Кропачев.
У нас чотири чоловіка? Е, чотири чоловіка. Так,
Давайте если Олега Корху.
ну то у нас вже п'ять.
Ні, ну тоді, а Діма, Діма.
Та ні, брати людину, якої немає на місці.
Давайте, хай буде Діма, він на місці.
Так, Кропачов.
Ні, ні, я не буду.
Чекай, він не хоче.
Ні,
Зрозуміло. Тоді Олег Кор.
Корха давайте.
А
Е, пропозиція Олег Кор. Володимир.
Воно Руслану давайте, я попробую.
Ні, ну треба бюджетна комісія.
Бюджетна комісія.
Ага.
Членів бюджетної комісії.
Віктор Мельник, Володя Кропивницький, е, Олег Кор і Андрій Руденький. Ставлю на голосування.
Да.
Олександр Дмитрук, за. Віктор Мельник.
Да.
Микола Григорович.
За.
Сергій Деняк.
За.
Дмитро Кропачов.
За.
Володимир Кропивницький. Валерій Прокопчук.
За.
Наталія Рибак.
За.
Андрій Руденький. Ігор Ходак.
За.
Тетяна Нікітіч.
За.
Дякую. Питання проголосовано. Питання номер п'ять. Про звернення е, управління майном Житомирської обласної ради щодо виділення коштів у- в сумі два мільйони шістсот шістдесят шість тисяч дев'ятсот шістдесят три гривні двадцять копійок е, з метою ви- виплати заробітної плати та відповідних нарахувань на неї. Пропозиція: голосуємо звернення до військової адміністрації. Ставлю питання на голосування, пропозицію е, звернення до військової адміністрації з приводу даного питання.
Хіба це комісійне питання?
Ну, ми нам звернулися, ми ста-
Напряму е, керівник.
Значить, листи там вже були, просто ще звернемося через комісію.
Ми напряму вже зверталися, да? Ми зверталися.
Да, відповідь була.
Ну, зараз ми звернемося.
Хорошо, ставлю на голосування. Е, Олександр Дмитрук за.
Наше дело деньги.
Віктор Мельник.
За.
Микола Григорович.
За.
Сергій Деняк.
За.
Дмитро Кропачов. Володимир Кропивницький.
Володимир Кропивницький. Валерій Прокопчук.
За.
Наталія Рибак.
Серйозно все зробив.
Андрій Руденький. Ігор Ходак.
За.
Е, дев'ять. Один утримався. Питання проголосовано.
Сідайте на
Е, Питання номер шість.
Олександр Володимирович, Олександр
Я бачу,
У нас одинадцять, один утримався, тоді десять за.
десять за. Питання проголосовано. Питання номер шість. Е, Про звернення К Н П Житомирська обласна дитяча клінічна лікарня Житомирської обласної ради стосовно виділення коштів на двадцять п'ятий рік на проведення капітального ремонту лор операційного апеляційної К Н П Житомирська обласна дитяча клінічна лік- лікарня Житомирської обласної ра- ради в розмірі п'ять мільйонів гривень. Правильно? Колеги, ставлю на голосування. Олександр Дмитрук за. Віктор Мельник.
За.
Микола Григорович. Сергій Деняк.
За.
Дмитро Карпачов. Володимир Кропивницький. Валерій Прокопчук.
За.
Наталія Рибак.
За.
Андрій Руденький. Ігор Ходак.
За.
На- е, Тетяна Нікітіч. Дякую. Питання проголосовано. Додаткове питання. Питання е, про зве- е, номер один додаткове. Про звернення К Н П «Госпіталь ветеранів війни» Житомирської обласної ради стосовно виділення коштів, яких не вистачає на придбання цифрового рентгенологічного апарата з програмним забезпеченням та облаштуванням робочих місць в розмірі, не вписали.
два і п'ять, два і сім.
Ні.
Ні,
Там одна цифра. Щас.
п'ять мільйонів.
сім. сім.
Правильно, ми ж вони ж
два і п'ять, два і сім.
Це сім і два.
Значить, в нас цифра чотири мільйона шістсот сімдесят дві тисячі сто тисяч, сто гривень.
Ні, їм потрібно сім мільйонів, а вони просять, будемо казати, з цієї цифри отаку цифру.
чотири мільйона шістсот сімдесят дві сто.
Це те, що залишилось.
То, що залишилось, от чотири мільйона шістсот сімдесят дві сто.
А, ну, ну це та, та, ви формулювали це питання на суді.
Да. Е, ну, просто там був і лист, мав бути, була цифра там. Є та цифра?
два і п'ять, два і сім.
Ну так я вже говорю, що два і п'ять, два і сім.
Ми тоді про два і шість розмовляли.
Про
два і шість розмовляли.
Від чотири три до чотири
У них є, а вони не просять.
Трошки голова комісії зманіпулював.
сім мільйонів.
Так правильно, сім мільйонів мінус два і сім, получається сума чотири з половиною, то, що ви, то, що ви назвали.
Китайський же ж було, А ми чотири і шість.
Да, ну, так.
І ще раз за- зачитую питання про звернення К Н П «Госпіталь ветеранів війни Житомирської обласної ради» стосовно виділення коштів, яких не вистачає на придбання цифрового рентгенологічного апарата, програмним забезпеченням та облаштуванням робочих місць в розмірі чотири мільйони шістсот сімдесят дві тисячі сто гривень.
Якщо є запас, я б дав би тут диспансеру ще трошки, бо ми їх теж обділили, чесно кажучи.
Забравши приміщення.
Ми військовим точно нічого не дамо, ти все розписував.
Ні, так ми ще десять, ще, ми ще це не говорили, не проговорювали.
Ну, то як, не проговорювали, але ми мало забронювали цифру.
десять, зараз ми будемо голосувати.
Почекайте, ну якщо у на- у нас є тут диспансер, ми ж тоді теж говорили за тут диспансер.
Да.
Так ми вже проголосували.
Як так?
Ми ж уже дали тут.
Ми проголосували.
У нас виходить, що знову більше звернень, чим ці грошей.
Ну, це ж я хочу зрозуміти.
Коли так не було?
Оця цифра е, ще десять мільйонів на військових.
Да.
Ну, дивись, е, там було п'ятдесят чотири, мінус двадцять дев'ять і дев'ять, мінус чотириста шістдесят.
Да, от оця цифра стається на госпіталь.
Скільки?
Ні, ми ділили ще.
Не ділили. чотири мільйона шістсот сімдесят дві тисячі сто гривень.
чотириста шість тисяч ділили на обласну
Ні, був ще мільйон на, мені здається,
А чотириста шість тисяч, ось ми зараз будемо голосувати.
Почекайте, я особисто на цю камеру говорила за чотириста шістдесят.
Зараз будемо голосувати.
Вона є, да, вона є.
Там же ж операцію нельзя зробити.
Вона є.
Шановні колеги, чотириста шість тисяч голосується наступним питанням додаткових питань.
Да, да.
Все, значить, у нас остається цифра чотири мільйони шістсот сімдесят два сто і десять мільйонів ще на військових.
Три погоджено, полтора не розподілено. Так було ж так.
Мені здається, що
Ні, всі остальні гроші у нас... е,
У нас не було фрази всі остальні, у нас було вивести чітко цифру, чітко по кожному була розписана цифра.
Да.
Правильно, остальні гроші... Е...
Остальні, ну, остальні на військових.
Ні, десять мільйонів військових.
Да.
Ні, залишок було на військових, не маніпулюйте. Розмова була, ви те, що ми домовились, залишок е, ви маєте вивести і розподілити на військових. Така була домовленість.
Ні, у нас було десять мільйонів чітко на військових.
А можна, щоб кожен сказав, хто був за столом, і ви не маніпулювали?
Ну,
А хто ска... хто підтвердить, давайте про що ми домовились, розподілити те, що зараз листи, залишок на військових. У кого була інша думка?
Саме, саме так підтримую.
Залишок, так.
Олександр Володимирович, ну всі пам'ятають, ви ні. Давайте говорити чесно, у мене пам'ять краще.
Говорили,
Ми ж за тоді госпіталь скільки казали? Спочатку мільйон, потім казали три.
Спочатку Давайте
Три.
Три.
Давайте профіксуємо три мільйона, давайте на військовий
У нас не було вже цифри.
Олександр Володимирович, дивіться, всі за столом говорять те, що говорю я, один ви сперечаєтесь. Давайте приймемо рішення. Або ми чесно ведемо себе, або маніпулюємо.
Записано десять мільйонів гривень, у нас була стала цифра для військових.
Ні.
Ми не знали, яка цифра буде для госпіталю.
Олександр Володимирович, вам всі за столом говорять одне, ви сперечаєтесь. Для чого?
Ні, ну за десять мільйонів теж було це.
Ви маніпулюєте зараз.
Руслан, я вибачаюся, це
Дивіться, Руслан Миколайович, я вимушений сказати свою точку зору, я теж був за столом.
Да.
Значить, я точно пам'ятаю, що м, двадцять дев'ять і дев'ять, чотириста шістдесят, десять цифра справді була, вона була більша, ми її різали, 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 і дійшли до десяти.
Зафіксована. десять зафіксовано. Правильно.
Залишок десять.
Так.
Це був залишок.
Ні, не було три зафіксовано. Не було зафіксовано.
Три було теж
Оцього я не пам'ятаю.
Ігор Ілліч, знаєте, що три було, чому десять?
Не було три зафіксовано. Володь, не було.
Тому що ми записували і сказав, що
Всі остальні Журбенко, я ще казав, виведу цифру.
Да.
залишилось десять.
Піду до...
Почекай, Ігор Ілліч, а знаєте, як ми десять сказали? Бо ми склали комусь, е, Олександр Володимирович всі цифри склав і сказав, хлопці, все, що залишається військовим, десять.
Я не знав, взяв листочок, що я Оце, що
Він каже, він каже, я точно підіб'ю і скажу цифру. От така була домовленість.
Ні, ну,
Конечно, математическим путем. Сейчас я...
От
давайте, давайте, давайте ми
Не люблю, не люблю розділом.
Почекайте. Руслан Миколаївич, ну почекайте, що ми вже зараз друг друга облічаємо?
Я піду кину, тому що його обділили.
Ми спочатку залишали тринадцять, правда, мільйонів?
Мільйон.
Потім ми сказали, ми не врахували госпіталь. Сказали, що треба виділити на госпіталь.
Три, три, три.
Сказав, що він
Що ми будемо зараз робити? Ми погоджуємося всі, що три виділили. Давайте піднімемо це питання про три.
Почекайте, ми три домовились. Наталія Івановна.
Не говорили ми про три, і ще раз повторюю. Я. Давайте я скажу тепер.
Ну, от мені все рівно, да, але я скажу одне.
Ось в мене я ця бумажка лежить.
Олександр Володимирович сказав таку фразу. Я уточню Журбенка, яка йому потрібна цифра, і тоді це до вас.
Правильно. Правильно.
Ні, ми говорили.
Не у Журбенка, а уточню військовій адміністрації, яка точно цифра була з продажі.
Да.
Я пішов в військову адміністрацію, цифру мені чітко сказали, ось п'ятдесят п'ять дев'ятсот сімдесят вісім сто сорок чотири вісімдесят. Отняли чотириста, чотириста шість, отняли двадцять дев'ять дев'ятсот, п'ять мільйонів, п'ять мільйонів, один мільйон, десять мільйонів воєнні субвенції і осталось чотири мільйони шістсот сімдесят дві тисячі сто гривень. Оце все у нас остаток був на Журбенка, така була розмова. Не було три мільйони взагалі зафіксовано.
Не було за три мільйони.
Є пропозиція поставити на голосування три мільйони,
Вот, Дмитро.
Да,
щоб, щоб була підтримка. І А там буде можливість, додамо ще.
То надо ми зараз отак будемо, понімаєш?
Які проблеми?
Да?
То давайте всі роз...
Ну, треба голосувати вже.
Ні, це гроші у нас П Д В чи ні?
Бо зараз виходить, що
Це без П Д В.
Ні, в бюджеті нема П Д В.
Немає?
Бюджет е, нема П Д В.
І аукціон був без П Д В?
Ну, П Д В, е,
Кошти бюджет сплачується за врахуванням П Д В.
Да.
То це чисті
Це чисто бюджетний кодекс.
Ось. Дивіться, я ще раз повторюю, значить, надходження коштів від відчуження майна до обласного бюджету у двадцять третьому році. Перше, реєстраційні внески сорок вісім двісті сорок, будівля обласного спеціального будинку інтернату село Іванків мільйон вісімсот шістдесят сто гривень, спортбаза тринадцять мільйонів сто, сто тисяч гривень, будівля міста Житомирі вулиця е, Грушевського сто сорок е, мільйонів гривень, будівля міста Житомира вулиця Київська дванадцять дев'ятсот шістдесят дев'ять е, тисяч вісімсот чотири вісімдесят копійок. Сума разом п'ятдесят п'ять дев'ятсот сімдесят вісім сто сорок чотири вісімдесят, правильно? Дальше ми обсудили чотириста шість тисяч обласна, двадцять дев'ять дев'ятсот обласна, п'ять онка, п'ять дитяча, один мільйон дідик, десять воєнні, і останні нас планувалися на е, Журбенку. Так.
Значить, дивіться, правильно, коли ця ситуація відбувалася, коли ми про цифру говорили, цифра фігурувала у нас п'ятдесят чотири. Не п'ятдесят п'ять і дев'ять, а п'ятдесят п'ять.
Я сказав, що я піду уточню.
Так. Значить, дивіться, ізначально, і це буде правильно, давайте не будемо змінювати, це пропозиція на голосування. Ми говорили, залишок цей складав собі три мільйони. Ми справді будемо казати, у нас ще одне звернення є. Олег Миколаївич, на кого?
Ну, дивіться, у нас вийшло, що ми забрали приміщення тубдиспансера, йому дали сто мільйон, я пропонував би все-таки йому додати. Йому потрібно зробити ремонт.
От я ізначально у нас було залишок з п'ятдесяти чотирьох три. Давайте про три і проголосуємо. Моя пропозиція.
Так. Так.
Чотири ми зробили. Чотири.
Три. Три. Залишок три складав.
Три, да.
Я вже порахував. Три.
Ну тоді мільйон шістсот сімдесят два сто ще треба розподілити.
Так.
Ну,
Да, на ту.
Тому три голосуйте спочатку, фіксуйте, ну, що воно буде.
А на ту?
А залишок на А там миллион шестьсот остается на ту.
Ну, так, е, слухайте.
Ні, ми дали.
Юрій.
Ставте, будь ласка, на
Ще раз.
Е, Юрій Дмитрович щось хотів сказати.
Да, колеги, якщо можна, маленька ремарочка, хочу запитати просто. Дивіться, е, я взагалі думав, що ці кошти будуть розподілятися десь на капітальні видатки, так як домовлялися про це ще осінню, ще літом минулого року. Е, Я в минулому році провів ремонт відділення анестезіології інтенсивної терапії, ре- реанімація, яка була вбита насмерть, сорок років не робилося. Да? В платі за послугу капітальні видатки не вказуються. Ну, домовились тоді таким чином, що ти, Довгополий, роби за ен ес зе ушні гроші, зробиш, а ми тобі чимось компенсуємо, там, видатками чи на медикаменти, чи ще щось. Я зробив цей ремонт. Ми вже переходимо туди. Я, до речі, запрошую всіх подивитися. Він хоч скромний, але там вже хоч достойно можна туди зайти і там щось робити можна. Ну, коли я попросив гроші на медикаменти, мені сказали, та ти що, Довгополий, це проїдання, чисте проїдання.
А хто сказав?
А хто сказав?
Ні, я казав на одній з комісій, що потрібно, щоб ми розуміли, щоб ми розуміли, якщо стаття не, не передбачає нам на- дати кошти на ремонт, то тоді, ну, але щоб ми для себе розуміли, що це якісь е, капітальні або поточні ремонти.
Юрій Дмитрович, хто сказав про проїдання?
І так само і Сабодаш, я розумію, він же ж не бере на зарплату, він за ці гроші.
Дава- Давайте.
А що написано на зарплату?
Ні, ну дивіться, я, дайте я закінчу. Дивіться, я ці два з половиною мільйона я зробив, капітальний ремонт провів, ну вірніше, воно поточкою пішло, воно зроблено, все зроблено. І тоді домовленість ще була, ми ж побудували ще скважину, теж капітальні видатки, теж мільйон. Це всього три з половиною. Я виживу, тут питань немає, але ну, я...
Юрій Дмитрович, ви, напевно, вам, може, ваші колеги по фракції не передали, ну, напевно, не передали. І ми Е, Ну, ми казали, що вам передали, он Ігор Євгенійович.
Ну, я не був присутній.
Да, да, да. Ви просто не в курсі.
Так,
Ви, може, не в курсі, ми домовились, що з наступного аукціону Київська дванадцять в пріоритеті по фінансуванню будете ви і онкодиспансер. І це теж правда, І ми це проговорили, якщо колеги вам підтвердять.
По п'ять. По п'ять.
Так, так.
Вам, напевно, просто не передали.
По п'ять ще.
Да.
По п'ять.
Юрій Дмитрович, дивіться, питання
Тобто ми утримуємо своє, дотримуємо свого слова, так як тоді було.
І домовленість була з Київської дванадцять, вам зразу і онкодиспансер.
Прошу, дякую.
Ставте на голосування.
Так. три мільйони?
Да.
Ну так.
Ну, потому что он вышел.
Питання е, номер один додаткове про звернення К Н П госпіталю ветеранів війни Житомирської обласної ради стосовно виділення коштів, яких не вистачає на придбання цифрового рентгенологічного апарату з програмним забезпеченням та облаштуванням робочих місць в розмірі три мільйона гривень. Ставлю на голосування. Олександр Дмитрук за. Віктор Мельник.
За.
Микола Григорович.
За.
Сергій Деняк.
За.
Дмитро Карпачов.
За.
Володимир Кропивницький.
За.
Валерій Прокопчук.
За.
Наталія Рибак.
За.
Андрій Руденький.
За.
Ігор Ходак.
За.
Питання проголосовано. Ставлю питання номер на повернення питання на голосування.
Так, давайте последний проголосуем. четыреста.
А. Друге питання е, додаткове про звернення К Н П обласна клінічна лікарня імені Горбачевського Житомирської обласної ради стосовно ремонту ендовідеокомплексу в розмірі чотириста шість тисяч гривень. Правильно?
Голосуємо.
Ставлю на голосування. Олександр Дмитрук за. чотириста шість. Віктор Мельник.
За.
Микола Григорович.
За.
Сергій Деняк.
Нічого, що я хотіла.
Дмитро Карпачов.
За.
Володимир Кропивницький.
За.
Валерій Прокопчук.
За.
Наталія Рибак.
За.
Андрій Руденький.
За.
Ігор Ходак.
За.
Ігор.
У вас є медалі?
Нельзя голосувати.
Е, Дякую. Питання проголосовано.
Що?
Ти ж не керівник.
Тетяна Нікітіч, вибачаюсь, Тетяна Ю.
За.
Я теж обідався з вашого.
Я вибачаюсь, я поставив, просто вначалі не було її. Так, тепер, значить, ми повертаємося до питання е, номер три. На питання номер три про звернення К Н П обласний протитуберкульозний диспансер Житомирської обласної ради щодо виділення коштів у сумі один мільйон гривень для підготовки проектної документації з метою проведення ремонтних робіт під амбулаторним поліклінічним відділення за адресою Житомирський район, С М Т Гуйва, вулиця Брилинська, шістдесят чотири. Вертаємо його на голосування. Хто за? Дмитрук Олександр за. Віктор Мельник.
За.
Микола Григорович. Сергій Деняк.
За.
Дмитро Карпачов.
За.
Е, Володимир Кропивницький. Тетяна, Тетяна Нікітіч.
За.
Валерій Прокопчук.
За.
Валерій, Наталія Рибак.
За.
Андрій Руденький.
За.
Ігор Ходак.
За.
Дякую. Питання проголосовано. Повернулись до голосування. Зачитую питання. Е,
Ми повернулися.
Про звернення К Н П обласний протитуберкульозний диспансер. Всю, всі гроші. Правильно? Всі остальні гроші додаємо до...
Не вказуйте ціль, да.
Житомирської обласної ради щодо виділення коштів у сумі два мільйона шістсот сімдесят дві тисячі сто.
На потреби
На потреби е, тут е, диспансеру е, Житомирський район, СМТ Гуєва, вулиця Бердичівська, шістдесят чотири. Питання голосуємо. Хто за? Олександр Дмитрук за. Ірина е, Віктор Мельник.
За.
Микола Григорович. Сергій Деняк. Дмитро Крапачов.
За.
Володимир Кропивницький. Валерій Прокопчук. Тетяна Нікітіч. Наталія Рибак. Андрій Руденький. Ігор Ходак. Е, питання проголосовано. У нас питання залишилося ось десять мільйонів, про які ми говорили. Тут воно якби і, ну, я вважаю, що воно не буде ставитися навіть на голосування, тому що це питання якби вже ми проговорили з сільською адміністрацією. Будуть листи, дані образці листи листів, які е, пишуться військовими частинами на субвенції. Кожна фракція якби саме определяє, на які військові частини по цим листам вони будуть пода- подавати листи на військову адміністрацію. Таким чином буде виділятися.
Ще раз, сума на одного депутата яка?
Ні, ми десять на шістдесят чотири.
Не на комісію.
десять на шістдесят чотири.
Не на комісію.
Так, шановні колеги, е, питання є? По цьому зрозуміло, по десяти мільйонам?
Да, да, да.
Питання порядку денного розглянути, висловлюю подяку за участь у роботі комісії. Дякую.